Вітаю всіх на моєму каналі НОВА_Я. Я Світлана Чудакова, допомагаю людям позбутись страхів, фобій, подолати тривожні стани, знайти сенс життя та своє призначення. Я психолог-регресолог, арт-терапевт, духовний коуч, ігропрактик. І в цьому відео я розкажу вам про напрямок в арт-терапії музичну терапію. Музична терапія – це напрямок в арт-терапії, де використовується музика та музичні інструменти з метою корекції емоційних та рухових відхилень, розладів мови, відхилень в поведінці, при комунікативних труднощах, а також при лікуванні різних соматичних та психосоматичних захворюваннях. Попереду вас чекає дуже багато цікавої інформації, а ви поки підпишіться на мій канал та поставте лайк. А тепер трохи історії. Застосування музики з терапевтичною метою бере свій початок з доісторичної доби, адже музика була частиною магічних, релігійних та цілительських ритуалів. Однак першими письмовими пам'ятками, де згадується про вплив музики на людське тіло, є єгипетські папіруси. А тепер згадаємо, що філософи казали про музику. Піфагор вважав, що існує музика світил. Математичні поняття було опрацьовано для пояснення гармонії, що існує в музиці. Тож психічні захворювання було визначено як результат гармонічного чи музичного порушення. А музика наділена здатністю відновляти втрачену гармонію. Платон вірив у божественне походження музики й у те, що вона може тішити богів і тамувати їхній гнів. У своїй праці «Республіка» зазначав важливість музики для освіти молоді й обґрунтовував, чому слід виконувати одні мелодії та відкидати інші. Згадуючи Аристотеля, можна сказати, що йому належить перша теорія про значний вплив музики на людське буття. Ця теорія, теорія етосу, зокрема твердить, що музика створює різні стани душі. Музична терапія поділяється на активну, пасивну та інтегративну. При пасивній музичній терапії учасникам пропонують прослуховувати різні музичні твори, які відповідають їх психологічному стану, після чого відбувається обговорення особистих переживань, спогадів, асоціацій, фантазій, які виникають під час прослуховування. Існують музичні твори для боротьби з безсонням, для профілактики неврозів, від перевтоми, для боротьби з тривожністю. Заспокоюють тіло та знімають стрес також джазова музика та ембієнт. Ембієнт – стиль електронної музики, який оснований на модуляціях звукового тембру. Ембієнт часто характеризують атмосферним, обволікаючим, ненав'язливим, фоновим звучанням. Найбільше враження призводить та музика, що чергує очікуване з неочікуваним. Задоволення від приємної музики пов'язують з ділянками мозку, які відповідають за емоції. Вважається, що музика може впливати на збільшення дофаміну та окситоцину, які викликають почуття задоволення та радості. А також музика здатна знижувати рівень гормону стресу кортизолу. Різниця між активною і рецептивною музикотерапією випливає з аспекту музично-образної участі пацієнта. У процесі активної музикотерапії пацієнт бере активну участь шляхом гри на музичному інструменті. Музичний інструмент, на якому пацієнт імпровізує, поруч із вербальним і невербальним, дає йому новий засіб вираження – музичний. Вибір музичного інструмента чи інструментів здійснюється в залежності від конкретної терапевтичної ситуації, тобто тісно пов'язаний з поточним станом чи етапом, на якому перебуває людина. Музична чи інструментальна підготовка людини ролі не відіграє, оскільки музика, що застосовується у музикотерапії, не ставить жодних вимог до здібностей чи вправності.
Інтегративна музикотерапія поряд з музикою задіює можливості інших видів мистецтва: малювання під музику, музично-рухливі ігри, пантоміма, пластична драматизація під музику, створення віршів, малюнків, оповідань після прослуховування музики та інші творчі форми. Музично-терапевтичні методи, як правило, підбираються індивідуально. Є різні терапевтичні вправи та активності за допомогою музики. Ритмічні вправи, де використовуються барабани або інші ударні інструменти для створення ритму. Імпровізація. Клієнти грають на будь-яких музичних інструментах без попередніх інструкцій. Написання пісень. Клієнти пишуть текст та вигадують музику. Музичні оповідання. Клієнти використовують музику для розповіді якоїсь історії або висловлювання емоції. Хоровий спів сприяє покращенню соціальних навичок. Аналіз та обговорення музики. Прослуховування музичних творів та подальше їх обговорення. Рухи і танці під музику. Релаксаційні вправи під музику. Музична медитація. У всі часи музика допомагала при роботі з дітьми. І сьогодні музика використовується, але не тільки під час музикотерапії, а й під час навчальних занять, як метод всебічної і багатоаспектної стимуляції розвитку. Ураховуючи природні потреби дитини, вона частіше за все приймає форму активної терапії. І завдяки спілкуванню з нею діти можуть звільнитись від заборон і забути про обмежуючі їх труднощі. Музикотерапія застосовується у лікуванні різних захворювань: неврологічні розлади, психічні захворювання, розлади аутистичного спектра, реабілітація після інсульту чи травм, вікові захворювання, розлади харчової поведінки, лікування залежності.
Є різна класична музика для відновлення сил та можливостей дітей, для зменшення почуття тривоги та невпевненості у собі, для зменшення дратівливості та розчарування, для загального заспокоєння, для зменшення озлобленості та заздрості до успіхів інших, для подолання емоційного перенапруження, для зняття емоційних симптомів, гіпертонії та напруги у стосунках з іншими, для підвищення загального життєвого тонусу та покращення самопочуття. Сьогодні я вам розказала про ще один напрямок в арт-терапії – музичну терапію. І в своїй розповіді я використовувала матеріали з презентації арт-терапевта Тертишної Олександри. Тертишна Олександра дуже гарний і позитивний арт-терапевт. Хто захоче потрапити до неї на консультацію, може зв'язатись з нею за тими даними, які я залишу в описі до цього відео. Про наступні напрямки в арт-терапії я розкажу вам у наступних відео. А ви обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. А хто захоче спробувати, що таке арт-терапія на власному досвіді, запрошую до себе на консультацію. Всі дані, за якими можна зі мною зв'язатись, будуть в описі до цього відео. Ми з вами обов'язково зустрінемось. Бажаю вам здоров'я ментального та фізичного.